Всім гарного дня! Що ж я сьогодні готую? Це в мене вариться бурячок на шубку. А тут я смажу мідії. Купила вчора заморожені з цибулькою. Потім додам ще, може, сир потру, такий зроблю. Прикольну таку штуку. Мені захотілося, каламбур якийсь. А це ж на шубу яйця, морква, картопля. А це я зараз зроблю прямо зараз собі такий салатик. А тут у мене ще курочка лежить. І моя з дачі домашня, саме це з ще треба буде збризнути мідії. Ой, зараз плівкою. До речі, домашня моя петрушка. Ось дивіться, що таке домашня зелень. А була в мене зелень, зараз я вам покажу в стаканчику, в баночці. Подивіться, що з купленої. Бачите, вона вся жовтіє. Тільки її в холодильник, вона жовтіє. А ось що з домашньої? Нічого. Тому висновок, чому я саджаю домашню зелень багато на дачі. У мене скоро буде вже це своя петрушка, можна вже їсти. Скоро буде і шпинат, і кріп, все буде своє. Тут у мене ще курочка, зараз я її також підігрію, поїм. І зроблю гарний салат. На жаль, це ще не своє, синтетичне, але я сподіваюся, що скоро в мене вже буде перша редиска і буде все своє. Я і так, і в теплиці я посадила, не можу дочекатись. Тому ось вам різниця. Між зеленню в холодильнику зберігається петрушка домашня і ось шикарнюча з базару. Ніяка, викину зараз її. Ось, тому мені питають, можна піти купити. Так, звісно, можна піти купити і не довбатися, нічого не робити, але зачекайте. Воно все прискано спеціальними засобами, щоб воно довше не вяло, і вирощується вона там на хімії. Тому чим більше ми його їмо, воно накопичується в нас, тим поганіше для нас усіх. Зараз вимкну витяжку. Тому вважаю, що це все я роблю вірно, коли висаджую домашню зелень, огірки, помідорчики, все своє. Я не хочу, я хочу довше прожити це життя, прожити його більш якісно. Оце, до речі, велика повага до тих, хто навіть в квартирах вирощують мікрозелень. Ті, хто вирощують домашнє щось, намагаються, той же цибульку якусь, такі на підвіконнях, коли немає можливості, або біля під'їзду там роблять собі грядочки. Ну, це круто, коли люди не ледачі і хочуть їсти смачне і домашнє все. Молодці, я тільки за. Чим далі, тим екологія в нас буде цікавіша, тому якось так. Що готуєте ви? Мені цікаво.